Я Владислав. І це виживання на одному блоці. Так, це перше виживання на одному блоці. Це дуже кльова карта, де є лише один блок, і ви маєте копати, копати, копати. Але блоки від того не будуть, ну ніби як, ви знаєте, що зникати. Вони будуть у вас в інвентарі, але просто не будуть мінятися іншими. Бачите, і вже ось тут такий рівень. Бачите? Чекайте. Що за фігня? Так. Якимось дивом я впав із того блока. Я типа присів і впав з того блока. Так, я обов'язково ось так по боках розставлю блоки землі. О, скриня. Чудово. Так. Вона не хоче вставлятися землею, тож. О, книжка, дві книжки і хліб. Зараз ми подивимося, що це за книжки. Ні, тут без. Important, ага. Угу. Ясно. Із того всього це найважливіше 5 штук хліба. Мені попалося. Ось це найважливіше, дійсно. А все решта то туфта, чесно кажучи. Так. Тільки от, чесно кажучи, раніше я трохи намагався проходити цю карту, то тут, мені здається, нема дерева. Хоча, може, я помиляюся. Що це має означати? Ну, якесь попередження точно. Це попередження, що в мене мають спавнитися моби. О, дерево є все-таки. Тобто це як на замовлення, фактично.
Так, ну я вже тут собі поставлю скриньку. Дерево перероблю. Блін, ну. А я не розумію, в чому справа. Чого ті блоки? Книжки ми теж збережемо. Мало що може статися, знаєте, що я впаду, наприклад, або ще щось таке. Ну, ви знаєте, коротше кажучи, що може статися у подібному світі. Світ Майнкрафт багатий на загрози, як часто люблять казати. Що не люблять казати, це вже мій такий особистий вислів. Але так і є справді, адже саме в світі Майнкрафт найбільше загроз і монстрів. Тому треба всі речі складати в скриню, щоб потім повернутися до них у разі потреби. А потреба така може виникнути в будь-якому випадку. Наскільки б я класно не виживав би, ну, мається на увазі професійно чи ще якось так, як не говорили, все рівно треба завжди ну, ось так от. Ну, як це називається? Якось пересвідчуватися у безпеці повній. О, яблуко ми теж збережемо. Тут певні є модпаки. Зараз чекайте, я подивлюся. Які саме. Так. Виживання, виживання, так. Тут я поставлю стандартний режим. Глобальні ресурси. О, тут є Майнкрафт. Ну, коротше кажучи, якийсь текстур пак все-таки і є. Тобто все не так чисто. Ну, тобто це не є чистий Майнкрафт, звісна річ, бо в справжньому Майнкрафті ви хіба зробите таке, а можете зробити бедрокову коробку, де будуть різні випробування, але аж ніяк. Ну, там різними механізмами, які спрацьовуватимуть у певний час, але ви аж ніяк не можете зробити ж настільки потужний механізм, як тут. Так ще й посеред неба. Ви ж бачили, як я загинув. Тобто це, ясна річ, текстур моди, а не просто звичайне виживання. Тож треба для цього скачати спеціальні програми. До речі, ті, хто вважає, що моди з плеймаркета гівно, як багато хто любить висловлюватися, це неправда. Тому скачуйте моди саме з цієї програми.
Чи Play Market офіційна програма? Офіційна завжди краще за щось таке. Піратське, ну ви знаєте. Хоча офіційне зазвичай платне. Так. Так. Хоча, на жаль, офіційний Майнкрафт ніколи не виходить скачати. Ну, тим, хто береже гроші, звичайно. І у нас тут цілий звіринець набрався. Одна свиня, одна грибна корова і одна проста корова. Але у нас було дві свині, і одна просто дурна взяла і сама впала. Ви не подумайте, що я її скинув. А це просто тупо вона сама підійшла до обриву і звідти вилетіла. Цікаво, тут день хоча б закінчиться. О, у нас все-таки дві свині є вже. Попри те, що одна дурна свиня вилетіла, все рівно у нас є дві. Все-таки моби в Майнкрафті це штучний інтелект, але штучний інтелект завжди таке тупеньке щось. Так. Ми тут острівець, якщо робимо. Це головна суть виживання цього — зробити острівець, на якому ти будеш жити. І розвиватися далі. Ну і гаразд, на жаль, вже треба припиняти трохи виживання, бо вже ніч. Ну я вам потім покажу другу серію, якщо вона буде доволі скоро. До речі, друга свиня, здається, теж викинулася. А з вами був я, Владислав. Усім па-па. Всім гарного вечора і слава Україні!